Wrong way.
No, you're great.
Good, thank you. Thank you for doing this. I'm really
Deputy National Deputy Head of the National Police.
very nice to meet you. Hi, how are
За час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію Національна поліція зареєструвала сорок дві тисячі кримінальних проваджень. Це є воєнні злочини, які е, направлені проти нашого цивільного населення, проти нашої цивільної інфраструктури, що є е, прямим порушенням міжнародного гуманітарного права. Слідчі Національної поліції фіксують е, за трьома напрями ці, ці злочини. Це злочини вчинені, які е, на території, які, на жаль, не підконтрольні уряду нашої держави. Це злочини, які вчиняються шляхом масованих обстрілів ракетними ударами та безпілотними летальними апаратами, внаслідок яких гине наше цивільне населення та страждає інфраструктура. Ну і третій вид злочинів – це ті злочини, які ми вже виявляємо безпосередньо після деокупації і коли, коли наші Збройні сили звільняють території. Це Київська область, Харківська область, частина Херсонської, Миколаївської області. І напевно, що в цьому випадку ми стикаємося з найбільшим таким жахіттям. Ми виявляємо масові захоронення цивільних громадян, які, в тому числі люди, які здійснювали евакуацію з цих регіонів. Ми виявляємо масові поховання, місця. На даний період ми виявили тридцять сім місць, де утримувались, насильно утримувались наші цивільні громадяни. Це тільки на деокупованих територіях. Ми розуміємо, що є ще двадцять сім таких місць на наших окупованих територіях і сім на території Російської Федерації, де здійснюються тортури саме відносно наших громадян. Нам відомо, хто це здійснює, ми встановили цих осіб і вже притягнули, повідомили про підозру цим особам поки що заочно. Крім того, Національною поліцією, я вже зазначав, масові поховання, розстріли цивільних автомобілів. На даний момент встановлено шість тисяч шістсот загиблих наших громадян цивільних. дві тисячі чотириста з них, на жаль, поки що не ідентифіковані. Ідентифікацію ми здійснюємо шляхом відібрання зразків Д Н К за допомогою наших колег експертної служби. І знову ж таки за допомогою посольства С Ш А ми отримали один із приборів мобільної Д Н К-лабораторії, яка працювала в Вінниці під час обстрілу міста і працювала під час обстрілу торгового центру в місті Кременчуг Амстор. І там ми майже за неповну добу встановили завдяки посольству С Ш А от такого прибору всіх громадян, кому чиє тіло належить.
Мгм. Мгм.
Національна поліція розробила ефективні е, алгоритми фіксації розслідування цих злочинів. Знову ж таки, завдяки нашим партнерам ми готові надалі збирати всі ці інструменти для того, щоб якісно представити їх в Міжнародному кримінальному суді, щоб кожен злочинець, який вчиняв ці дії, був притягнутий до відповідальності на найвищому рівні. Ми створили базу «Воєнний злочинець», яка містить сто шістдесят вісім тисяч встановлених солдат, які перетнули наш кордон. І вони вже ідентифіковані, встановлені, ця база в нас є. Я вам вкотре дякую за підтримку. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
So this is the only one mo- mobile lab.
I was gonna ask, is this the only one?
Uh, yes, this is the only one.
And you've been able to accumulate uh, information for forty thousand cases just using this one lab?
Uh, no, no, we have uh, uh, the labs which is.
І
Okay.
Особливу увагу хочу звернути на е, ту зброю, яка заборонена Конвенцією ООН. Ви можете подивитися, це шрапнелеві боєприпаси. Це шрапнель, яка при влученні розлітається на сто, да, сто п'ятдесят
So it scatters.
yes,
метрів. Також е, присутня в протипіхотних мінах, яка теж заборонена е, конвенцією.
these are uh, anti-infantry mines,
Mm-hmm.
Це е, кожна е, деталь – це шрапнель.
prohibited. Each segment is a shrapnel.
Так. Ви можете бачити залишки, які були вилучені з місць влучання. Це е, ракети ікс тридцять один, це ракети типу калібру. От.
It's a the Caliber, Caliber Russian uh, missile.
Так. Е, це ракети ес триста, дуже потужні, великі ракети.
S three hundred, a very powerful uh, missile,
ікс сто одинадцять, яка влучила в місті Вінниці на площу, де загинуло дуже багато людей.
uh, one zero one, which hit the
При допомозі е, експертів та експертиз ми встановлюємо напрямок, звідки було влучення і попадання, де, де знаходилися місця дислокації російських військ.
Mm-hmm.
Це документи по Бучі, Ірпіню і Гостомелю.
Це процес, в якому українці збирають і документують докази звірств росіян на полі бою. І ті, хто вчинив ці звірства на війні, мають відповідати. А ця документація – це надзвичайна ретельна робота, і це необхідна робота, яку українські слідчі виконують і будуть використовувати в українських судах, в міжнародних судах та іншими службами. Ті, хто вчинив ці злочини, нестимуть відповідальність.